Третя окрема штурмова бригада вирушила в інформаційний тур регіонами України. Ужгород став 8-м містом. За словами військовослужбовців, це не агітаційна кампанія, а унікальна можливість прямого спілкування з воїнами. Свій підрозділ побратими називають одним із найкращих у державі, адже вони вмотивовані, патріотично налаштовані, добре вишколені і мають сучасні підходи до військової служби.
Ми всі є мотивованими воїнами, ми чітко знаємо, для чого ми прийшли до війська. Для нас велика честь бути захисником України. І ми поважаємо військовий однострій. В цьому самому однострої ми віддаємо останню шану нашим загиблим героям. Тому в нас є велика повага до форми, до нашої символіки. Наш шеврон неможливо купити, придбати в магазині. Його треба заслужити. Ми є абсолютно іншими, ми є армією нового гатунку. Ми нове покоління армії. Якщо хтось переводиться до нас з іншого підрозділу, потрапляє до нас і каже, я навіть уяви не мав, що в нас в Україні існує така армія. Найкраща.
В Ужгороді військові проводять зустрічі із студентами, також працюють у ЦНАПі. До співпраці запрошують не лише цивільних осіб, а й діючих військовослужбовців, які б хотіли служити у третій штурмовій.
Ми запрошуємо всіх бажаючих не вагатися, прийти і випробувати себе. У нас є багато тренажерів і є можливість знайти свій шлях і свою спеціальність військову. Не потрібно бути вже готовим, не потрібно бути натренованим. Все попереду. Треба бути в тонусі, треба бути вмотивованим, треба бути патріотом.
На базі рекрутингового центру у Києві регулярно проводять тестовий тиждень під назвою «Хто ти воїн?». Семиденна програма – це щоденні тренування, фізична підготовка, психологічні бесіди та шлях до усвідомлення. Участь у вишколі, у тому числі проживання і харчування, безкоштовно.
Так, у нас дійсно крутий запущений тестовий тиждень, да, котрий називається «Хто ти воїн?». Там будуть і проходження з тактичної медицини, ми дуже багато їй приділяємо уваги, взагалі це в нас номер один. Так само у нас буде довогнева підготовка, да? Так само у нас будуть і там, де імітовані у нас окопи, тощо, позиції різні, будуть тестувальні штурми. Так само там буде і ознайомлення з мінно-вибуховою справою, керуванням БПЛА, себто і така зброя, як АК-74, це не єдина зброя, котра в нас є, і себто кожна цивільна особа може познайомитися з цим. І багато чого інше, так само зі зв'язком та інше.
Інструктор наголошує, проходження тижневого вишколу не зобов'язує людину до вступу на військову службу. Це радше можливість усвідомлення, чи готова людина воювати. Закінчити тренування можна у будь-який час. Також у рамках інформаційної кампанії військові акцентують, сучасна армія – це не лише бойові штурмові підрозділи, а й десятки інших професій, потрібних для здобуття перемоги.
Військо, воно не складається тільки зі штурмів або Висиджування в окопах, правильно, друзі? Себто це означає, що у війську, в армії взагалі є дуже багато різних цікавих посад. Да, на прикладі нашої бригади у нас на одного штурмовика є 7 посад по забезпеченню ефективної його роботи, коли він виконує свою бойову задачу. От. І є тилові посади, є багато різного цікавого, себто не обов'язково бути на лінії зіткнення з ворогом.
Третя штурмова – це велика родина, де всі побратими один до одного на «ти», але з повагою, де немає вишколу струнко і звертання за офіцерським званням. Це про дружбу, підтримку і взаємовиручку. І не лише під час служби, а на все життя. Усі бійці, які дістали поранення на лінії фронту, у подальшому отримують супровід патронатної служби.
Дівчата від 18 років старше опікуються нашими пораненими і допомагають здобути тобі кращих лікарів, кращий лікувальний заклад, контролюють документообіг під час поранення, тому що поранений, який не пересувається на своїх двох ногах, не може контролювати всі документи, там, всі виписки під час переїзду від одного шпиталю до іншого, тому цим опікується саме патронатна служба. І підшукуються найкращі лікарі, кращі реабілітаційні центри, за потреби краще протезування, і це все відбувається безкоштовно.
Штурмовики підкреслюють, жоден воїн не вийде на поле бою без належної підготовки. Із чоловіками і жінками, до слова, це 30% від бригади, працюють обізнані інструктори, які мають бойовий досвід. Навчання проходить за міжнародними стандартами і в товариському колі. Фінансування третьої штурмової бригади здійснюється за рахунок держави, донорських коштів і закордонних партнерів. Побратими запевняють, готові і надалі воювати, навчати і вмотивовувати українців. Позаяк за перемогу потрібно боротися.